Добрий день вам, люди добрі! Будьте здорові всі і будьте всі багаті!
А зараз е, йдуть новорічні різдвяні свята, і ми готуємося, до нас прийдуть щедрівальники та колядники, та співаємо разом, готуємося і е, співаємо добрий вечір тобі, пане господарю.
Ну, що хлопці побігли туди?
Не знаю.
Давайте с нами сфотографируйтесь.
Не знаю, щось треба. Та нічого, я просто для "Української правди" роблю такі репортажі, для форуму, да.
Да вы не обращайте внимания, они постоянно бегают.
Да. Постоянно бігають, да. Ну добре. Ну нам своє робити, як кажуть. Що, да. Ну все, з Новим роком нас.